Друзі, привіт! Я Андрій Якобчук, пластичний хірург. І ви знову на моєму каналі YouTube. Прошу вас підписуватись, ставити подобайки, писати в коментарях ті теми, які ви хотіли б обговорити. І це буде спонукати нас знімати нові, більш цікаві відео. Сьогодні дуже цікава тема, дуже багато питань ви задаєте з цього приводу. Діастаз. Тобто, що таке діастаз? У нас є прямі м'язи живота. Між ними є проміжок сполучної тканини, який називається біла лінія живота. І от якщо біла лінія живота починає розтягуватись на фоні вагітності з дуже крупним плодом, на фоні коливань ваги, коли ви то гладшаєте, то знову худнете, на фоні якихось вроджених особливостей структури білої лінії живота, проходить їх розтягнення цих волокон і починається зіяння. Тобто, крім того, що м'язи розійшлись, ще при цьому може навіть там внутрішній вміст кишківника і великого сальника також виходити назовні. Тобто, як провести самодіагностику, чи є у вас діастаз? Треба лягти на рівну поверхню і просто напружити прес і прощупати себе, чи є проміжок між прямими м'язами живота. Якщо цей проміжок декілька міліметрів, не хвилюйтесь, вам не треба йти до хірурга, робити операцію там по вшиванню діастазу. Якщо цей проміжок більше 1 сантиметра і більше, ви можете навіть там пальці засунути десь глибоко в структури живота, значить діастаз більш ніж значний, і це вже потребує хірургічного лікування. Тому що, крім того, що це може просто робити таку бочкоподібну форму живота, яка вам не подобається в нормі, це може призвести до складних таких наслідків у вигляді того, що, крім того, що функціонально можуть бути закрепи, можуть бути навпаки розлади травлення і проноси, це може навіть призвести до того, що частина кишківника може вийти в цей розтягнутий діастаз разом із сальником, тобто це така фартушок жировий, який прикриває наш кишківник. І це може призвести навіть до операції, зв'язаної там з резекцією кишківника, якщо ця петля, вона странгуляційно, тобто буде така закручена, захвачена цими волокнами діастазу і буде защемлена кила. Тому, якщо все-таки така проблема існує, а частіше ви приходите на консультацію з приводу діастазу, при цьому є розтягнення шкіри живота після там народження діточок, після якихось коливань ваги, і часто операція абдомінопластика поєднується саме з ушиванням цього діастазу прямих м'язів живота.
Технічно це відносно складна операція, тому що треба правильно зшити ці волокна, правильно звести прямі м'язи живота, і при цьому дуже важливо контролювати під час операції внутрішньочеревний тиск, тому що у нас живіт великий, ми вшиваємо діастаз, тим самим ми кишківник поміщаємо в більш такий менший простір. І значить він буде давити на діафрагму і піддавлювати легені, тобто для того, щоб адекватно пацієнт дихав після операції. Тому це все треба розраховувати і краще робити в спеціалізованих центрах, в яких є реанімація і адекватна реабілітація після абдомінопластики з ушиванням діастазу. Але це може бути і окрема операція, коли просто через доступ в пупочку йде ушивання розходження прямих м'язів живота. Чи можна вагітніти після такої операції? Так, можна, але ми розуміємо, якщо знову буде крупний плід, то він знову може розтягнути в якійсь мірі ці волокна і може бути в певній, незначній, але все-таки певній кількості процентів рецидив діастазу прямих м'язів живота, тобто їх розходження. Чи можна повноцінно займатися спортом після цієї операції? Ну, звичайно, що буде процес і період реабілітації, який буде біля місяця тривати, коли ви будете ходити в спеціальному корсетику, який буде, скажімо, там, приводити м'язи і допомагати загоюватись їм в цьому правильному положенні. Але через місяць, через два ви повернетесь до повного об'єму той активності спортивної, яка у вас існувала до операції. Тому довіряйте професіоналам і пам'ятайте, що у хірурга, який кожен день робить однотипні операції, шанси на успіх саме у вашому випадку будуть максимально високі. Друзі, з вами був Андрій Якобчук, пластичний хірург. Прошу вас ставити вподобайки, підписуватись і до зустрічі наступного разу.